Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід 10 років. Я фанат оздоровлення натуральними фітокомплексами компанії Choice. Фітокомплекс Лайфгард. Нормалізація функцій імунної системи. Адже так важливо нашу імунну систему держати в порядку. 240 тисяч найменувань щодня чатує на нас. Це і віруси, і бактерії, і інфекції. І тому дуже важливо, імунітет міцний. І він оцей непотріб не пропускає в наш організм або допомагає від нього позбутися. Тому рекомендую вам Лайфгард. Особливо цей препарат дієвий, коли у період грипу, приймаючи фітокомплекс Лайфгард одночасно з Брізом, Фрілайфом, день-два ми виходимо з простудних захворювань. І це дуже швидко переконує людей, що фітокомплекси Choice працюють, що це натуральна добра їжа, яка робить нас здоровими. За детальною інформацією рекомендую звернутися на наш сайт Choice Ukr.